Для того, аби виграти в лотерею, потрібно, крім удачі, мати ще й лотерейний білет. Сподіваюся, він у вас є, друзі. В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і я, Ірина Фролова. Дивіться, якими кругленькими сумами сьогодні будемо вас радувати. Мегаджекпот – одинадцять мільйонів гривень. Та мегаприз – чотири мільйони і шістсот тисяч гривень. В це важко повірити, я розумію, але буквально за три хвилини ці мільйони можуть бути вашими, і ви можете стати не просто мільйонером, а мультимільйонером. За цим процесом, як завжди, в нашій студії стежитиме тиражна комісія. І, звісно, прямо в цю мить ми відкриваємо тисяча п'ятсот вісімдесят четвертий тираж. Вмикаємо лототрон. Що ж, на кону фантастична сума в одинадцять мільйонів гривень. Номер першої кульки двадцять п'ять, але вона є цілком реальним виграшем для будь-кого, хто зробив ставку на цей тираж. Номер другої кульки десять. одинадцять мільйонів гривень для мегалоту не рекорд, але погодьтеся, ця сума в українських реаліях справді космічна. Номер третьої кульки двадцять вісім. До речі, про космос. Колись в Бразилії провели розіграш лотереї, де головним виграшем був саме політ у космос. Номер четвертої кульки двадцять дев'ять. Цей воістину неймовірний виграш несподівано для себе виграла двадцятичотирилітня Анжела Такесова. Номер п'ятої кульки двадцять сім. Я не знаю, який приз хотіли б виграти саме ви, але впевнена, одинадцять мільйонів гривень нікому не завадить. І номер шостий вирішальної кульки двадцять шість. Що ж, друзі, я впевнена, не підведе нас з вами і сьома кулька. Мегакулька. Вмикаємо лототрон. Я нагадаю, що якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ви просто щасливчик, тому що ваші виграші подвояться. Сьогодні такою виграшною мегакулькою є номер дев'ять. Тож дивимось, яка ж у нас виграшна загалом комбінація чисел на сьогодні. Отже, двадцять п'ять, десять, двадцять вісім, двадцять дев'ять, двадцять сім, двадцять шість і мегакулька дев'ять. Буквально за мить ми з вами дізнаємося, а чи з'явився у нас мультимільйонер. Чекаємо.
Отже, вгадали три числа – двадцять п'ять гривень ваші. За чотири вгаданих числа – двісті сімдесят сім гривень, а за п'ять вгаданих чисел – тисяча сімсот двадцять шість гривень. Якщо ж ви правильно ще й мегакульку вгадали, ваші виграші подвояться. Наступного разу призи в нас такі. Мегаприз – чотири мільйони та шістсот п'ятдесят тисяч гривень та мегаджекпот – одинадцять мільйонів п'ятдесят тисяч гривень. Кажуть, якщо сильно захотіти, можна й в космос полетіти, а в мегалот виграти набагато легше. Миру й достатку вашому дому.